А разом із нами у студії програми «Новини за день» директор департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради Юрій Семенюк. Юрію Володимировичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, важко не помітити, що після зими дорожнє покриття псується, і, власне, для містян це більше не питання комфорту, яким вони ладні пожертвувати, а скоріше проблематика буде стосуватися екстрених служб. Зокрема, наскільки зможе екстренка скоро дістатись до виклику. У якому стані міські дороги, як вони ремонтуються і наскільки це планова або сезонна робота?
І це об'єктивно те, що ви говорите, це є правда. І цей перелік перешкод, які спричиняють транспорту, я можу доповнити. Це і автомобілі, які забезпечують роботу критичної інфраструктури, це наш пасажирський транспорт і комфорт перебування в ньому, і рух по аварійним ділянкам доріг. Той самий пасажирський транспорт. Я б навіть сказав, що в цілому це життя і здоров'я усіх учасників дорожнього руху. І тому ми не можемо собі дозволити просто-напросто спостерігати за цим процесом, а зобов'язані в максимально стислі строки мінімізувати, локалізувати і прибрати ці незручності для людей і для містян.
Стан доріг, він під постійним моніторингом, контролем.
Так, він насправді під постійним моніторингом і контролем, але в значній мірі в зимовий період процесу належного утримання перешкоджає, зрозуміло, погодні умови. Традиційно ремонтний період починається в травні місяці. Ну, залежно від погодних умов, цей період коливається там плюс-мінус 10 днів, там тижні. Але, знову ж таки, це то, про що ми говорили, ми не можемо собі дозволити лишатись осторонь цих процесів. І сьогодні технологічні процеси дозволяють виконувати ці роботи навіть в зимовий період.
Угу. Наскільки я знаю, є така технологія холодного асфальту. Отже, що це таке, як виконуються такі роботи і наскільки результат може бути довговічним?
Технологія насправді мало чим відрізняється від технології укладки гарячих асфальтобетонних сумішей. Це та сама підготовка карти, очистка від сміття, обробка газовими горілками для того, щоб випаровувати вологу звідти і нагріти основу, обробка бітумом для належної адгезії, для належного щеплення або склеювання існуючої асфальтної суміші з тією суміші, яка буде укладатись. І на фінальному етапі це ущільнення або катками, або віброплитами.
Такі роботи ведуться вже сьогодні?
Такі роботи ведуться вже сьогодні і вже тривалий період. І, власне, в частині матеріалу він також поділяється. Це може бути окрема бітумно-мінеральні суміші, які підрядники можуть придбавати в спеціально відведених для цього закладах, або практикуємо застосування рециклерних установок, тобто заздалегідь підготовлена асфальтна суміш, яка, власне, підігрівається вже на об'єкті перед моментом укладки.
Ваша фахова оцінка якості таких робіт?
Якість в першу чергу залежить, <laughs> довговічність, скажімо так, в першу чергу залежить від якості виконання цих робіт. Тобто і за цією якостю ми, власне, і слідкуємо, і ці процеси супроводжуються фахівцями і служби технічного нагляду, для того, щоб не припустити халатності або принаймні мінімізувати її.
Ще одна технологія – це ремонт за допомогою рециклера. Що це таке? І яка різниця, у яких випадках застосовується холодний асфальт, а у яких роботи за допомогою рециклера?
Ми застосовуємо всі методи. Важливо отримати результат. В залежності від погодних умов, знову ж таки. Рециклер – це установка або самохідна, або причіпна установка з газовим регенератором, який призначений для того, щоб розігрівати асфальтну суміш безпосередньо перед укладкою. В літній період з цим питань взагалі не виникає, тому що велика кількість асфальтної суміші може приїхати і відносно довгий період часу може зберігати відповідну температуру. Взимку це неможливо, тому ми прибігаємо до цих речей для того, щоб мінімізувати аварійність.
А під час планування ремонту доріг чи враховується необхідність доступності для маломобільних верств населення, а також просто для мам, які гуляють із своїми дітьми на візках?
Дивіться, це, напевно, окрема тема або окремий напрям. Вони, тим більш з урахуванням сьогоднішніх реалій, наші воїни сьогодні повертаються з фронту, повертаються з пораненнями, з інвалідністю, і ми зобов'язані, знову ж таки, привести нашу інфраструктуру для безперешкодного руху цих людей. Постійно в кожному проєкті фактично реконструкції, нового будівництва або капітального ремонту передбачається питання інклюзії в обов'язковому порядку. І під час проєктування, окрім технічних фахівців, які приводять це до відповідності ДБНів або ДСТУ, ми залучаємо людей, які безпосередньо приймають цьому участь. Тобто це люди з вадами зору, це наш УТОС, це громадська організація «Гармонія», які щодня оцей процес переживають, і їхня думка для нас насправді важлива і під час проєктування, і також під час виконання робіт.
Пане Юрію, я дякую вам за розмову, дякую за роботу вашу і ваших підлеглих.